Напевно, в кожного майстра виникала бізнес-ідея купувати мобільні телефони на O L X, ремонтувати і продавати. Ну от мене також ця ідея не обійшла. Знайшов я підходящий телефон, стан ідеальний. Продавець каже, все в порядку. Телефон після падіння перестав вмикатися. Ремонтувати не захотів, купив інший і тому цей продає. Супер, подумав я, легкі грошенята. Ніт, але то буде далі. Телефон приїхав дійсно в ідеальному стані, з дрібними слідами використання. Підключивши до зарядки, телефон дійсно не заряджався. На тестері якісь признаки життя показувало. Але я все ще думав, що це гарний варіант, і зможу його швидко відремонтувати і заробити на ньому грошей. Думав так до того моменту, доки його не відкрив. Відкривши телефон, я був трішки в шоку. Так сильно, що аж відео два роки монтував. В телефоні не було жодної живої запчастини. Від батареї відрізаний шлейф. Не знаю взагалі, для чого він їм знадобився. Всі шлейфи попалені, враження, ніби телефон був в мікрохвильовій печі. Подумав я, хоча б плата буде ціла, і почав його розбирати далі. Від'єднавши шлейф кнопки включення, в мене взагалі мову відібрало. Він просто тупо від'єднався разом з мікросхемою пам'яті. Тут я зрозумів, що просто купив купу сміття. Були легкі гроші, стали легкі гроші на вітер. Витягнувши плату, звичайно, що вона була розпаяна і не дивно вже. В кінцевому результаті моя перша спроба розбагатіти на ремонті телефонів з O L X не здійснилася. Але спойлер, я на цьому не здався. На жаль. А у вас були схожі випадки покупки телефонів на O L X?